Under the moon and the quiet sky so clear, a whisper of hope is all I hold near. Every breath, every word, a humble call, guided by mercy, the one above all. Through the path with thorns where shadows creep, I tread with faith, my soul does leap. Hands raised high with a heart sincere. Every moment I know he's near. Oh, eternal light that shines so pure, guide me always, your love is sure. No riches I seek, no crown to wear, just your mercy forever, everywhere. In the stillness where the silence stays, I find my solace in whispered praise. From the sunrise to the starlit dawn, in your grace I found my home. When my voice shakes and my fears ignite, you calm the storm with warm, pure light. In the echoes of faith, I find my song. With you, I'll stand forever strong.
Не можу не поділитись з вами своїм новеньким е, кухонним девайсом. Я вже відкрила е, цей скотч і заглянула, якого воно кольору, а так не діставала і дуже хочу це зробити вже. Е, це чоловік зробив мені подарунок, і от недавно буквально принесли, ну, привезли нам е, доставка. Так, зараз я отако переверну. Е, от це фірма його. І зараз я вам покажу, що тут. Це, знаєте, це така річ, яка, а, мабуть, я навіть і не мріяла, і не планувала, що вона у мене буде. Ну, зараз. Можливо, там колись так, а от зараз я не думала, тому що це все-таки не та річ, яка прямо Е, така сама головна, бо є ніби багато іншого, але я зараз така щаслива. Дивіться, що це. Тобто я завжди хотіла такий <laughs> прилад, це міксер. Я завжди хотіла, але я не думала, чесно кажучи, що він у мене буде, тому що я все-таки не там кондитер, не якийсь спеціаліст, не печу, наче так дуже багато. Ой, гляньте, який колір просто суперовий. От зараз так само передає камера. Такий бежевий, приємний колір. Діма замовив взагалі без мене. У нас була з ним розмова, але потім я сказала, що це така річ, без якої поки що я можу обійтись, тому що нам потрібно ще меблі деякі докупити. Але йому набридло, що я все блендером збиваю, дивитись. Переставила його на цю сторону і включила в розетку. Хочу зараз включити, що тут, що тут нам буде. До речі, він тут і буде стояти, це буде його місце. Це така робоча стінка у мене. Так, значить, має чашу з нержавіючої сталі, здається, на п'ять літрів. Має таку пластикову кришку. Можна її прибирати, вона забирається. Ага, отак піднімаємо. Має такий вінчик і два іще отаких. Не знаю поки що для чого. Гак, здається, для тіста, для того, щоб місити тісто. А це поки що ще не знаю, буду розбиратись. Є інструкція, книжечка і така доволі товста на декількох мовах. Буду перекладати і дивитись. А от якраз те, що Діма мені говорив. Тут є, бачите, зараз я опущу. Є от ще такий отвір, воно тут якось, мабуть, відкручується, і туди можна докупити, вставити м'ясорубку. Можна таку машину для того, аби робити пасту, там, локшину, ну, щось такого плану. От, і бачу, що є, ще не розібралася, але бачу, що для кожної насадки є своя, ніби як це програма чи швидкість. Всього дванадцять, мабуть, програм або дванадцять швидкостей. Не дуже я в цьому, чесно кажучи, розуміюсь так. Е, ні, не так. Мабуть, треба тримати. Ага, от. Ух ти.
Так, що ми тут маємо? Тут є годинник і, мабуть, це виставляти час, скільки, е, мабуть, виставляєш, і потім воно вимикається само таймер, я так думаю. Е, це, а ну. Ага. Ага. Мабуть, так. Точно. О, це значить хвилини. О, це хвилини, наприклад, виставляєш там три хвилини і двадцять секунд. І воно, напевно, що вимкнеться через цей час. Це що в нас, не знаю. А це, мабуть, програми. Ну, якби швидкість точно один. А ну. От. Точно, до дванадцяти більше не крутиться. Значить, це виходить, що виставляєш таймер, виставляєш програму, і воно собі працює. Тут у нас ще, це, мабуть, цей гак який насадка, але точно не знаю. І якийсь такий, е, і якийсь, е, ніби пульс, але я не знаю поки що це, це треба дивитись. Так, ну давайте, може, включимо трошки, що ми тут виставили дванадцять, це, мабуть, ні. Давайте пробувати на мінімальну. Час, я думаю, можна забрати. Так як він ще в мене порожній. А що це у нас є? Ага, тридцять хвилин. Таймер, максимум тридцять хвилин. Так, ну включаємо. Як тебе включати, я не знаю. От, отако. От, і він почав працювати. Супер. Все, не буду експериментувати з пустим. Потім щось покладу і... Точніше, вже я, мабуть, щось спечу, я так думаю, що зараз я помию чашу і, можливо, відразу закину туди яйця, нехай собі збиваються, бісквіт якийсь буде. Бо дуже цікаво. От так він виглядає. Виглядає супер, мені подобається такий колір. В мене ніколи не було ще техніки кухонної, взагалі ніякої такого кольору, дуже-дуже приємний. Так, я маю хвилин тридцять, можливо сорок, до того, поки хлопці прийдуть на обід, і вирішила зайнятися справою. В мене тут є е, отакий ящичок, бачите, він вузенький досить. І е, тут е, ті речі, яким немає місця. От. Це, власна, моя шухляда, ніхто сюди, окрім, е, ні, моя і Давіда, так буде, буде точніше, тому що він тут теж оце все наводить мені весь час. От, але потрібно ці речі розібрати, кудись порозкладати і якось правильно їх, не знаю, кожній речі, щоб було своє місце. Я сюди хочу також, у мене тут, бачите, тут плівка лежить, а фольга, пергамент в іншому ящику. Тобто я ще якось не, мабуть, не зрозуміла, як мені зручно, і через це так. Зараз, я думаю, тут трохи пере... навести порядок і перескладати. В мене позалишались, от такі, коли я ванну організовувала, позалишались.
Where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the
Гляньте, як все класно вийшло. Ніби з однієї категорії, так е, супер прямо. Хоча я насправді спочатку не знала і не розуміла, що тут має бути, щоб мені було зручно і практично використати цю шухляду. Я поклала от таке, треба все докупити, все позакінчувалось. Е, плівочку, пергамент, таке все. Е, форми для мультипічки, це якісь серветки такі, можна їх, до речі, це в мене такі, знаєте, для пікніка взагалі я їх купувала, можливо, їх, чи нехай будуть. О, для кавомашини теж мені так зручно, ну, щіточки, якими я мию, для тортиків, тут декор, свічки, трубочки, пакетики, пакетики для заморозки, це такі шапочки, аби їжу накривати. От, так що Е, супер. Я прямо дуже задоволена, що я ці п'ятнадцять хвилин використала з таким, знаєте, з, ну, хорошу таку справу зробила, тому що це постійно чомусь відкладається. І якраз повикидаю те, що мені не потрібно, порозкладаю. Це колись на тему замовляли, вона взагалі незручна. Зараз Давід. І лежить. Треба її викинути, це теж викину, вони вже тупі. Це піде у відділ для пікніку, де в мене є. Це взагалі він працює, але я думаю, що сіли в нього батарейки. У мене є вже кавомашина, і мені якби ця штука не потрібна. А раніше я, це ще з України привезла, в Аврорі купувала. А раніше, о, зараз Давід хоче, тримай. Раніше я ним збивала собі молочко, якщо хотілося капучино. Це теж піде в ту шухлядку. От, а це виділю собі ящичок для такого, ну, для кондитерських різних штук. У мене їх не так багато, але все одно є. Тепер якраз з міксера підуть туди вінчики. Ой, Давід! <laughs> От так. Так що я задоволена, що я це нарешті зробила. Тепер в мене іще на плюс одну шухляду. Показую вам, що придумала готувати на обід дуже швидко. Маю двадцять залишків того, що маю в холодильнику. Так, це буде в нас салатик, бо в мене дуже багато огірків, вони вже он почали жовтіти, треба обрізати. Буде просто самий звичайний салат, укропчик ще є трошки. Тут, знаєте, залишився один лаваш, і я оце таке собі придумала. Я вже колись робила. Лаваш просто порвала, туди зробила яйця, молочка трошки додала, трошки ковбаски, трошки сиру. От, посолила і думаю, що буде це смачно. Я зараз його сюди виливаю. Зайшли нам дуже добре ці рулетики з яєць. Правда, зараз немає плавленого сиру, і я просто сир, крем-сир з чесничком теж і з укропчиком. Ось воно смажиться. О, вже посмажилося, треба діставати. Так, це омлет той, що я вам показувала, з лавашем, з ковбаскою, рулетики з яйцем, картопелька з яйцями і салатик. Такий, знаєте, яєчний бум у нас <laughs> на обід.